Всім привіт! В цьому відео будемо з вами в'язати ось такий стільниковий візерунок. Ще його називають візерунок соти. Це його лицьова сторона, це виворітна. Він дуже щільний, теплий, його треба в'язати більшим розміром спиць, вільненько, щоб не був забитий. Рапорт цього візерунку 2 петлі та 4 рядочки. Набираємо на спиці будь-яку парну кількість петель плюс одна петля для симетрії. У мене 17 петель на спицях. Перший рядок у нас буде нульовий, і він же буде виворітний в подальшому. Першу петлю знімаємо, далі в'яжемо одну лицьову, а другу знімаємо з накидом. Ось так від себе ниточку назад накидаємо і знімаємо петлю разом з накидом. Далі в'яжемо лицьову, знімаємо з накидом, лицьова, знімаємо. Так продовжуємо до кінця рядка. Чергуємо лицьова, знята з накидом. Остання в мене була для симетрії додаткова, вона також буде лицьова, як і перша. Перший лицьовий рядок, щоб не сплутати, у нас тут йде гарна коса, а тут виворітні вузлики. Це в нас тепер буде лицьова сторона. Перший рядок. Першу петлю знімаємо. Далі ми бачимо дві петлі перед накидом, ми їх в'яжемо лицьовими, першу та другу. Накид, так як він на вас дивиться, так його і знімаємо, не пров'язуючи. Далі знову дві лицьові перед накидом. В лицьових рядках петлі будуть завжди лицьові, це щоб не сплутати. А накид перезнімаємо пустий, без петлі, без пров'язування. Знову буде між накидами дві лицьові. В'яжемо їх лицьовими. Накид знімаємо. Так продовжуємо до кінця рядка. Дві лицьові, накид знімаємо.
В кінці рядка у нас буде одна лицьова для симетрії. Остання виворітна. Другий рядок виворітний, він майже повторює нульовий. Ось у нас перша виворітна, ми робимо накид, вона в нас тут одна, ми її знімаємо з накидом. Наступна йде парою з накидом, їх ми пров'язуємо разом лицьовою. Далі ось одна петля, ми її знімаємо з накидом, а подвійну в'яжемо лицьовою разом. Так чергуємо до кінця рядка. Одну знімаємо з накидом, дві разом лицьовою. Зняли виворітну з накидом одну, дві лицьовою разом. Так до кінця рядка. В кінці рядка в нас одна виворітна, ми її знімаємо з накидом, та остання у нас виворітна. Третій рядок буде повторювати перший, але трошки зі зміщенням. Першу ми знімаємо. У нас перед накидом це лицьова сторона, тому не забуваємо, що тут будуть лише лицьові петлі та пустий накид. Вона у нас одна, в'яжемо її лицьовою перед накидом, а накид знімаємо, не пров'язуючи. Далі у нас знайомі дві лицьові між накидами, як в першому рядку. В'яжемо їх лицьовими одну та другу. Накид знімаємо. Далі знову дві лицьові. Накид зняли. Так продовжуємо до кінця рядочка. Дві лицьові, накид знімаємо. В кінці у нас лицьова, лицьова, накид перезняли, остання виворітна. Четвертий рядок буде повторювати другий, але зі зміщенням. Першу знімаємо, бачимо ось цю прекрасну пару, ми їх в'яжемо разом лицьовою за передню стінку. Далі йде у нас ось така поодинока виворітна. Робимо їй пару, накид та знімаємо.
Далі дві разом лицьовою, одну виворітну з накидом знімаємо. Далі в'яжемо лицьовою дві разом, накид, зняли одну. Так продовжуємо до кінця рядка. Дві разом лицьовою, виворітну з накидом зняли. Ми пров'язали з вами цілий рапорт візерунка. Далі рядочки будуть повторюватися з першого по четвертий. У нас знову ось дві будуть лицьові, це у нас лицьова сторона з косою. Дві лицьові, накид зняли, дві лицьові і так далі. Повторюємо з першого по четвертий рядок. Я пров'яжу декілька рапортів, щоб показати всю красу візерунка. Я пров'язала декілька рапортів вверх, ось такий чудовий візерунок у мене вийшов. Такі пухкенькі стільнички. Напишіть в коментарях, чи в'язали ви ним, ваші враження. Якщо сподобався візерунок, поставте лайки. Гарного вам настрою та натхнення!